Отож, йдемо в магазин і будемо починати наші закупки, да? Так, спершу треба забрати оце. Чи де воно? Да, ось. Ні, це не воно. Йдемо в спорядження. Ну, по-перше, там анонсували, власне кажучи, переробку маленьких ремок і аптек. Тому, само собою, чисто, щоб вони були, можна собі там закупити, я не знаю, там по тисячі якихось там ремок маленьких і маленьких аптек. Чому ні? Нехай буде. Беремо ось отак хоп раз, 1,5 мільйона. І беремо отак ось, де воно? 2. І ще десь так 1,5 мільйона. Отак хоп, 3 мільйона як рукою здуло. Класно? Класно. А далі, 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 далі. Що мене цікавить далі? Великі ремки, великі аптеки. В принципі, по 1500 докупити також можна ще. А скільки це в нас вийде? 10 мільйонів сюди, тобто 15, 15, тобто це 30, і лишиться на допайки. А давайте я куплю по 1000. Зараз по 1000. А потім ми подивимось. То не по 1000, а, скажімо, тут я візьму взагалі 700. Ні, даже, да, 700. І, в принципі, вони потім урівняються. О, знижки на лайно. <laughs> Якраз спущу свої 12 мультів, по факту. Це єдино правильний варіант, куди їх, в принципі, спускати. Так. Тепер мене цікавлять допайки. Що у нас з допайками? У нас все дуже-дуже сумно з совковськими допайками, з британськими допайками і, в принципі, з іншими все більш-менш притомно. Ну, як притомно, мені малувато, але все одно притомно. Тому почнемо з британських. Одразу беремо отак ось хоп. Отак хоп, 10 мільйонів. Раз. Nice. Тепер мене цікавлять радянські допайки. Чому? Тому що рано чи пізно у нас колись буде страждання в вигляді Санта-Барбари під назвою «Три позначки на ранньому». І, можливо, це буде вже в цьому році. Можливо, це не точно. Може, я передумаю. Може, я взагалі нахер удалю цю гру через місяць і все. От. І візьмемо ще 1000, нехай буде, в принципі, чому ні. 2500 це буде і на той же надриск помийний, на ушки грати і так далі. Тепер німецькі пайки. Ну, давайте візьмемо також, ну, скільки їх взяти? Та давай 999 теж. З урахуванням, що будуть як великі. Ну да, типа, я буду все одно кататися на великих, тому що у них пасивний бонус, плюс КДшка швидше. От, але закупити чисто, ну, там по 1000 маленьких нехай буде. На лінію фарма на якусь, можливо, чому ні. Давай ще по 200 купимо. Отак, хоп. І, в принципі, отак ось хоп. Так, що ж таке? Отак, раз, два. Так, це зробили. Тепер. Що мене цікавить ще? Давайте десь п'ятихаточку, як мінімум. Ну, яке п'ятихаточку? 700 американських пайків візьмемо. О, трохи китайських, я не знаю, десь 500 нехай буде, я на них мало граю. На китайців 500. Вогнегасники мені нахер не треба. А яка буде різниця між маленьким і великим вогнегасником? А, ну по ідеї, да, цей буде автоматом працювати, тільки працював, а цей так само, типу, ручний. В цьому плані нічого не змінили. Окей, тоді беремо ось тут теж 500. О боже, мені страшно стало, моя цифра опустилася нижче 100 мільйонів. Як тепер жити? Ну це зараз не рофл абсолютно, мені стрьомно, коли моя так цифра опускається. Отак візьмемо на 5 мільйонів.
Потім. На цих я майже не граю, але для ЛФ нехай буде. Для ракети 8 левела. На цьому теж я майже не граю, але нехай буде. Все, що не треба, потім можна буде продати, коли закінчаться знижки. Правильно? Правильно. Я таким зазвичай не займаюся, але сама суть, що їх можна завжди буде продати і повернути гроші. Чехія. Що в мене на Чехії є? Шкода є. Давай 555 нехай буде. Нехай буде так. Тепер. <clears throat> Що мене ще цікавить? Давайте перевіримо. 4500 є, 4000 є. Окей. 1500, 1500, 1500, 1500, кусок говна, 1800, 1500, 2600. Не знаю, нахіра я стільки совкових докупив. Не буду тепер їх докупляти, мабуть, мінімум 2 сезони. Французькі, в принципі, я граю на французах на бачаті. Ой, господи, на якому бачаті, на Бураску. А з іншого боку, я, в принципі, на ньому не граю так часто останнім часом. Нехай буде 1,5К, в принципі, да. Німці теж я останнім часом не граю. Китайці. Британці. На британцях я грав дуже багато, тому в мене вижралися пайки повністю в ноль. Та й все, в принципі, лишу собі там на 70 мільйонів, чисто на якісь там господарські справи, нехай буде. Правильно, правильно. Чисто хай буде. Все. З цим, по-моєму, закінчили. Правильно я розумію? Чи неправильно? Ще раз. Півтори, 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 2500, не знаю, нахера скільки, 1500, 1800, 1500, 1500, 1500, 1500. Давайте отак ось зробимо ще. Давай отак ось. І, власне кажучи, десь ось. Ось так ось. Як часто знижки на спорядження? Блін, раніше було частіше, зараз десь так раз на півроку, раз на, може, 3 місяці, десь, ну отак. І то, ось, по-моєму, з нового року знижок або їх не було, або я вже забув. Чуваки в чаті, хто пам'ятає, були знижки після нового року на спорядження? Чи не було? Бо я не пригадаю, якщо чесно. Одним словом, пару раз в рік точно є. Це там, грубо кажучи, ось влітку на день народження і ще колись бувають. О, тому, ну, в ідеалі закуповуватися так, щоб тобі вистачило на два, в ідеалі три сезони. В якому плані, типу, а ти закупився літом, тобі має вистачити на в осінь, на зиму, на весну і бажано на ще одне літо, ну і з запасом на ще одну осінь. Чому? Тому що, да, в тебе буде ще можливість докупитися, але при цьому ти можеш там її пропустити, тебе може бути, не бути там вдома, або не буде у тебе світла і так далі, тому подібне, ти не зможеш це все діло купити, тому в ідеалі закуповуватися, що називається, раз да гаразд. От якось так. Я не знаю, нахера купив собі стільки совєтських пайків, ну, чесно, не розумію. Не знаю, нехай буде, коротше. Знову ж таки, воно їсти не просить, якщо що, продам. 1000 пайків, це буде скільки там 10 мільйонів, ну от, якось так. Так, по обладнанню мені нічого не треба, в принципі, мабуть. Да, в мене все є.